Що ти там свапаєш?
Да, ти аж пінитись почав.
То Володька свапнув армора.
У мене нічого нема, а ти кажеш, блядь, що ти
Та я свапаю, я не
То Володька
свапаєш.
свапав, нічого, я відховався.
свапнув.
Так ти брехло нещасний, ну.
Я зону кота свапнув, щоб не вмерти.
Тварь нещасна, ти переді мною свапнув.
Да, не свапаю я перед тобою, це я троль свапаю перед тобою.
Тралалео, тралала.
Тралала, блядь.
Тралалеро, тралала. Один low HP і цей low HP, два low HP, два low HP, два low HP.
Розбито, розбито, розбито.
В хаті останній low HP.
Він на одному.
На хаті, на хаті, на хаті, на хаті.
Сучка, ти від кого ховаєшся, да?
Портал поставили.
На мені, на мені, на мені.
Робота б'ю. Не б'ю.
На мені, на мені, дверях.
Я розбив одного. Один low HP, один low HP тікає.
Одна хп тікає.
Де я попади ти фраєр обіцяний?
Ну дай попаду.
Ну, попади. Оце ці стріляли в нас. Оце вони.
Та, прийшли і вмерли ті блядки.
Оце ці ублюдки.
Ні, та. Це ти там спадяться, бачиш?
Бачу.
Хтось їде на зіпці отут.
Угу.
Блять, хтось їде на зіпці.
Ну, діпки.
Вбити. Та, бачу, бігають ублюдиш.
Да, блядь.
Я не вижу. Де, в хаті? За хатою? Хто-нибудь?
Да, в хаті один тип.
А тут можна таке стріляти.
А, ресалка там.
Міраж.
Та я бачу. Ну ми не можемо, блядь, по всьому стріляти.
На ульті нема.
У мене є портал тільки.
Прив'язав його.
А не ульта. Блядь, мене стріляють тільки по візьмі.
Вона вниз впала.
Ззаді, ззаді впав.
Нокнув, нокнув. Отут упав. 75 дав, реса.
В хаті, в хаті. На мені міраж якийсь, блядь.
Розбив?
Я його підсвітив, підсвітив. А це він, це він.
Це нова тіма.
Це яка не тіма, блядь, він стріляє.
Розбив 120, 120.
Так.
Тралалеро, тралала.
У мене лайфлайн за два шота попасував там, блядь.
Мене лаплайн за два шоти відсосав. Троль, будь сильним, будь сильним. Нам потрібен сильний троль.
І ще підходять. Або над нами, я не розумію де. Над нами.
Ну давай погану інфу подавай.
Да, отут десь клаймиться тип, або зверху, або тут, я не розумію.
Там сольник Міраж ще був десь. Чи це
Да?
Міража ми вбили.
ми його може і вбили вже.
Алло.
Може прям під нами сидить, або наверху.
30 seconds left.
На Ір. Що ти робиш?
На мені.
Void jumping.
Я піднявся наверх. Йду назад.
Там один тип?
Не знаю, одного бачу.
Ну давайте від зони зіграємо.
Можна ультой залетіти наверх.
Давай.
Чекай, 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 я.
Picking myself up.
Чекай мене.
То йдіть на мене, якщо хочете.
Давай вже.
68 дав, можна. Я не соло.
І ще один наверху. Крабер, крабер. А це хто, блядь?
Що ти? Лайфа, не.
Broken.
Я нокнув.
Добили останню тіму.
Last member's down. One squad.
Кому стрілять? Ви наверху, я внизу, пацани.
Я впав вниз.
Я понис.
Phasing.
Вони можуть дропнутись на нас, чуєте?
Need to recharge my shield.
У нас зони нема.
Void jumping. Healing up.
А вони не будуть дропати внизу.
Eyes are open though.
Та не будуть, не будуть.
Та я ж не там.
Ні. А це вільки він кинув зверху?
Ні.
Зверху.
Отут стоїть напроти.
Enemy over there.
Один стоїть тут, один тут стоїть.
Бля, ти не стріляй.
І двоє зверху, походу, над нами.
45 seconds.
А ви крабер не забирали, ні?
Ні, він там валяє.
Уже ще один у нього там зверху. О, один дуже low, один дуже low.
Shield broken. We're close to the ring. 30 seconds.
Зверху, зверху, виходить. Можемо то оранжевий.
І ще один low, ще один low.
Need to recharge me.
Я двом по 150 дав.
Я розумію. Він мене чекає цей тут. Фірма.
Ну я попробую куток взяти тут. Якщо. А тут тип на мені стоїть.
Мене під мене кут взяв.
Да, на мені тип стоїть.
У мене на порті там риса стоїть.
Наче для нього було.
О.
А де тут тип, ти казав, був троль?
Зверху, зверху.
Наверху, мене ульти нема. Він буде падати.
Не йдуть.
Стоїть.
Бач.
Я спробую зажать.
75 дав, 75 дав зверху.
Throwing thermite grenade.
Він горить, він горить.
Він впав.
Не вмирай, троль, не вмирай. Нокнув, нокнув. І low HP на твій троль.
New shield.
Мив. Я вас тут.
Останній тут.
Траларело, тралала.
Багато дав?
I saw this coming in the morning.
Він так не хотів від мене вмирати, що аж вийшов під вас.
You are the Apex Champions.
Не знаю. А, ну. Попий гімно.
Поїж гівна.
Їж гімно.
Ти ж <laughs> попий гімно.
<laughs> Ага.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха.